А ми продовжуємо знайомити вас із життям учасників першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», яке, як завжди, насичене подіями та виступами. Вже сьогодні юні таланти взяли участь у доброчинному концерті на підтримку українських військових. Із патріотичним заходом, українськими піснями та запальними танцями вони відвідали Херсонський прикордонний загін. Варто зазначити, здивували маленькі патріоти кожного глядача. А чим саме, дивіться прямо зараз.
Ось саме так розпочався концерт учасників телефестивалю «Таврійська зірка». Композицію «Україна перемагай» на високому рівні підготували учні академічного ліцею імені Олега Мішукова. Херсонський прикордонний загін став не першим концертним майданчиком, де учасники «Таврійської зірки» виступали для глядачів. Адже організатори нашого фестивалю намагаються наповнювати життя маленьких зірок позитивом та гарними виступами, а головне – любов'ю до України. А як відомо, здавна найкращими ліками та підтримкою завжди була пісня. Тож саме так і виникла ідея провести цей патріотичний концерт.
Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – це дуже така цікава творча родина. І я твердо переконана в тому, що будь-які ідеї, які нам пропонують творчі діти, вони трансформуються у прекрасні заходи. І саме такий концерт відбувся у військових, де діти виступили перед прикордонниками, виступили дуже патріотично, на високому рівні. І я думаю, що це не один концерт, ми будемо продовжувати і ці та інші заходи саме задля того, аби в такий спосіб підтримувати і військових, підтримувати Україну і доводити, що ми є патріоти.
Свою любов до України і підтримку захисникам рідного краю учасники другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» висловили концертом для Херсонського прикордонного загону. У програмі концерту прозвучали сучасні патріотичні пісні, а також українські народні, які підняли настрій слухачів та надихнули вірою у перемогу.
Дійсно, коли бачиш таку підтримку, коли розумієш, що е, тебе підтримують, розумієш, що є кого захищати, то сили збільшуються багато-багато разів. Дуже вам дякую і разом ми переможемо.
Організатори Таврійської зірки цього разу підготували для глядачів багато нових сюрпризів. Головний із них – дати можливість маленьким патріотам морально підтримати українських військових.
Я считаю, что такие выступления очень нужны, потому что мы даем нашим военным такой стимул защищать, показываем, что они- мы в них верим.
Майже півтори години на єдиному подиху прикордонники слухали ці дзвінкі голоси та насолоджувалися талантами учасників Таврійської зірки. Концертна програма сподобалася всім. Відтак військові після концерту зізналися, що такої позитивної енергії не відчували вже давно. Саме тому залюбки слухали, підспівували і щедро нагороджували оплесками.
По телебаченню, коли дивишся, зовсім по-іншому, ніж присутність на самому концерті. Захватує дух, а ті пісні, ті виступи, які пов'язані з нашою, то, що зараз робиться в нашій державі, вони пронизують наскрізь душу. І був свідком, як деякі слізу пускали, і не просто так, а вони розуміли, що робиться, і це дуже приємно, що люди розуміють, про що йдеться мова.
Херсонський прикордонний загін забезпечує недоторканність державного кордону, недопущення проникнення на територію України екстремістів, незаконного перевозу зброї, боєприпасів та інших засобів диверсії та терору. Тож підтримка цим мужнім чоловікам досить важлива.
Огромное впечатление произвел концерт в наших, в принципе, таких непраздничных стенах. На сегодняшний день действительно состоялся праздник.
До патріотичного концерту долучилися не тільки учасники фестивалю, а й їхні батьки та директори херсонських музичних шкіл та школи мистецтв Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова, де навчаються маленькі таланти. Підтримали виступ юних учасників Таврійської зірки і херсонська філія Приватбанку.
Исключительно теплая атмосфера в достаточно прохладном зале. Детки отработали концерт э, с сердцем, что называется. Они вложили в каждую свою фразу, в каждую свою песню свою душу.
Натхнені успішними виступами молоді таланти Херсонщини кажуть, що не зупинятимуться на досягнутому і вже готуються до нових концертів на підтримку захисників України.